Привіт, дорогі учні сьомого класу! Вас вітає вчитель фізики Ігнатенко Майя Юрівна, ліцей номер три. На попередніх уроках ви розглянули розділ «Сила і види сил» і ввели такі поняття – інерція, інертність та маса. Рекомендую вам повторити їх, перш ніж записати сьогоднішню тему. А тема сьогоднішнього уроку – густина одиниці густини. Не забувайте робити записи в зошиті і робити паузи під час перегляду відеопрезентації. Було виготовлено дві залізні фігурки супергероя різного об'єму. Маса цих фігурок теж є різною. Відомо, що маленький супергерой має масу дев'ятсот тридцять шість грам при об'ємі сто двадцять сантиметрів кубічних, а великий має масу дві цілих тридцять чотири сотих кілограми при об'ємі, що складає триста сантиметрів кубічних. Давайте знайдемо відношення маси та об'єму для обох фігурок. Зверніть увагу, відношення маси ем один до ве один складає сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. І відношення ем два до ве два також складає сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. І це дивно, маси різні, об'єми різні, а відношення однакові. Це означає, що це характеристика речовини, і цю характеристику називають густиною. А для заліза вона складає сім цілих вісім десятих грам на сантиметр. Запис в зошиті, що це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Як розрахувати густину, знаючи масу та об'єм? Густина позначається символом ро і дорівнює відношенню маси М до об'єму В. Через риску дробу робиться запис. Одиниця густини всі – кілограм на метр кубічний, запис в квадратних дужках. Але застосовується часто ще одна одиниця вимірювання – грам на сантиметр кубічний. Яке співвідношення між кілограмом на метр кубічний та грамом на сантиметр кубічний? Вам слід пригадати, що в одному кілограмі тисячу грам, а в одному метрі сто сантиметрів. Причому в одному метрі кубічному буде сто помножити на сто і ще раз на сто сантиметрів кубічних. Розглянемо на терезах. Це два тіла однакової маси, але вони мають різний об'єм – дуб сухий і алюміній. А на другій картинці дві склянки або мензурки з водою та медом, але терези не зрівноважені. Відповіді, чому ми маємо саме такі ситуації, пов'язані із густиною.
Де ми можемо взяти густини цих речовин? Якщо ви працюєте з підручником за редакцією Бар'яхтара, на сторінці двісті сорок дев'ять ви легко знайдете, що дуб сухий має густину вісімсот кілограмів на метр кубічний, а алюміній дві тисячі сімсот кілограмів на метр кубічний, вода тисяча кілограмів на метр кубічний, а мед тисяча чотириста двадцять кілограмів на метр кубічний. Саме тому кульки однакової маси можуть мати різний об'єм. І навпаки, дві однакові склянки, наповнені водою та медом, рівного об'єму будуть мати різні маси. Продовжуємо. Об'єм кожного кубика, зображеного на слайді, один сантиметр кубічний, але маси їх, написані прямо на кубиках, є різними. Яку інформацію несе ці дані? Це означає, що густина льоду становить нуль цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний, а густина крейди дві цілих чотири десятих грам на сантиметр кубічний, а мідь вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Яка густина платини, ви можете сформулювати самостійно і озвучити це дорослому або вчителю, переконатись, що ви правильно сформулювали речення. На такі зображення. Перед нами дві склянки води, але температури їх різні – чотири градуси за Цельсієм і дев'яносто градусів за Цельсієм. Зверніть увагу, що густина при чотирьох складає тисячу, а густина при дев'яносто – дев'ятсот шістдесят п'ять. На іншому зображенні ви бачите густину води, яка знаходиться в склянці, а над нею утворена пара, що має ну дуже маленьку густину – шістдесят чотири десятитисячних кілограм на метр кубічний. Який висновок ми можемо зробити? Що густина суттєво залежить від температури і агрегатного стану речовини, тобто твердому, в рідкому чи газоподібному перебуває. І зі збільшенням температури або при переході речовини з рідкого стану в газоподібний зростають відстані між частинками. Ця формула вам вже відома, а з неї випливають ще дві інших для розрахунку маси і для розрахунку густини тіла. Формули, які ви зараз бачите на екрані, М дорівнює ро, що помножити на В, і В дорівнює М поділити на ро, ви записуєте, тому що вони нам потрібні будуть при розв'язуванні певних задач, як розрахункових, так і якісних аналітичних.
Теоретичний матеріал ми з вами практично розглянули. Я тільки зверну вашу увагу на те, що у наведених вище прикладах розглядались однорідні тіла, тобто тіла, що складаються з однієї речовини і не мають порожнин. У таких випадках кажуть, що густина тіла дорівнює густині речовини, з якої виготовлене тіло. Ще цікава інформація на цьому слайді з'явилась – це середня густина тіла людини і середня густина крові. Я вам рекомендую подумати над цією інформацією і пригадати матеріал з біології. Чому вони настільки близькі? Завдання номер один. На одній шальці терезів стоїть брусок із свинцю, на іншій – з олова. На якій чаші знаходиться свинцевий брусок? Ви подумали, спробували сформулювати про себе, а потім усно вголос відповідь. А тепер послухайте мене. З рисунку видно, що лівий брусок має менший об'єм, ніж правий, а зрівноважені терези показують, що їх маси однакові. Із таблиці густин деяких речовин у твердому стані бачимо, що густина свинцю дорівнює одинадцять цілих три десятих грам на сантиметр кубічний, а густина олова сім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Густина того бруска буде більшою, об'єм якого менший за рівних мас тіл. Отже, свинцевий брусок має менший об'єм, тому знаходиться зліва, так як об'єм за формулою – це відношення маси до густини. Друге завдання справа. На шальках терезів перебувають однакові за об'ємом бруски із заліза та чавуну. На якій шальці знаходиться залізний брусок? Ви подумали, попрацювали з таблицею густин, сформулювали спочатку відповідь про себе, а потім вголос. А тепер послухайте мене. З рисунку видно, що лівий брусок має більшу масу, ніж правий, так як терези не зрівноважені. Крім того, бруски мають однаковий об'єм. Із таблиці густин деяких речовин у твердому стані знаходимо, що густина заліза дорівнює сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний, а густина чавуну сім грам на сантиметр кубічний. Так як об'єми тіл однакові, а маси різні, то тіло, що має більшу масу, зроблено з речовини, що має більшу густину за рівних об'ємів. Отже, залізний брусок має більшу масу, а тому знаходиться зліва, так як маса дорівнює добутку густини ро, що множиться на об'єм. Продовжуємо.
З газів. В залежності від умов може перебувати в газоподібному, рідкому або твердому стані. В якому стані густина кисню найбільша, найменша і чому? Ви подумали, поміркували. А тепер я спробую також запропонувати вам свою відповідь. Відомо, що густина залежить від агрегатного стану речовин. І якщо речовина змінює свій агрегатний стан, то змінюється її об'єм, бо змінюється середня відстань між частинками, а отже і густина. Відстань між молекулами кисню буде найменшою в твердому стані та найбільшою в газоподібному стані. Це означає, що кількість молекул в одиничному об'ємі речовини буде найбільшому в твердому стані та найменшою в газоподібному. Отже, густина кисню найбільша в твердому стані та найменша в газоподібному стані, так як в твердому стані молекули знаходяться на менших відстанях, ніж в рідкому і газоподібному. Завдання, які колу. Визначте густину бензину марки А дев'яносто п'ять, що міститься в цистерні, якщо відомо, що його маса тридцять шість тонн, а об'єм п'ятдесят метрів кубічних. Густину подайте в кілограм на метр кубічних і грам на сантиметр кубічний. Ще раз прочитайте умову про себе, проаналізуйте, що вам дано, маса, об'єм, що потрібно знайти густину. Пригадайте основні е, одиниці вимірювання та символами, якими позначаються дані величини. Спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. Пропоную. Впевнена, що ваші записи не будуть відрізнятись від моїх, і ви розв'язали задачу правильно, і у вас вийшла густина сімсот двадцять кілограмів на метр кубічний або нуль цілих сімдесят дві сотих грам на сантиметр кубічний. І я вас з цим хочу привітати, що вам вдалося використати той матеріал. Спробувати дати відповіді на такі запитання. Означення густини речовини, які вимірювання необхідно здійснити, щоб визначити густину речовини, які одиниці густини ви знаєте. Спробуйте проговорити ці відповіді про себе, а потім обговорити їх із своїми однокласниками.
Я завершую сьогоднішній наш урок. Сподіваюсь, вам все вам найкращого. Готуйтесь, вчіться, консультуйтесь і допомагайте своїм друзям.